А что это вы там снимаете?
Мы снимаем фильм о жизни Михаила Ходорковского, ты знаешь?
Э, нет.
А, я его знаю, он украл много денег у России.
А подсудимый Khodorkovsky, встаньте. Фамилия, имя, отчество.
Ходорковский Кирилл
Национальность.
Русский.
And also our colleagues who uh, agreed to dictatorship and authoritarianism. Звичайно, дуже багато речей не ввійшло, тому що в довшій версії фільму є те, як Khodorkovsky заробив свій перший мільйон.
The whole work was for me to not focus to fix the own cliche That's the whole work.
Є набагато більше про його походження, про його єврейське походження, навіть якщо він не є євреєм культурно-релігійно, так би мовити.
So, of course, from Russia. So that's why but for this is for the our version.
Про дев'яності набагато більше. Є якісь співтеми, які стосуються американських партнерів.
Of course, I had I had Khodorkovsky on his first million.
І все це дуже важливе.
I had background Russian Orthodox Jewish background
Дуже не хочеться все втрачати, тому ці якісь шматки, вони оформлюються і викладаються в тому числі на YouTube, в даному разі знімальною групою, але зрозуміло, що три з половиною години це просто не працює.
I had about the nineties much more. I had some relationship with Americans.
Ну, тобто ні, ні, ніхто не виживе, дивлячись три з половиною години, тому довелося сфокусуватися на цьому основному конфлікті, на основній фігурі і на конфлікті оцих двох а, сильних, а, навіть не знаю, як це сказати, мужиків, які, які садять, які садять Ходорковського, такий майже чоловічо-тестостеронівський конфлікт, хто крутіше.
And of course, it's always very important to me still that director comes pure Russian to because I have so much material, but in a part of the work. So I had to have my dramaturg told me Yeah.
Напевно, якби був конфлікт між, між пані Ходорковською і пані Путіною, то результат, напевно, був би іншим.
Outcome, I guess.
Відповідь дуже проста: повний контроль над засобами масової інформації і нестача освіти.
Uh, control of media and lack of education here. And, and
Ну і, звичайно, апарат пропаганди, який, власне, не, не, нікуди не дівся ще від радянських часів.
propaganda, propaganda level is going back to the Soviet Union style.
І а, те саме, те саме, що відомо в Німеччині, оця логіка Геббельса, якщо повторювати одну і ту саму річ достатньо багато разів, то люди в це будуть вірити.
So repeat everything again and again and again and again. Goebbels logic. Repeat it often enough, people believe it. So it's really no surprise.
Те, що захоплювало е, пана режисера і знімальну групу в тому числі, чи передусім, можливо, навіть у, в особистості Ходорковського, це оця от суперечність і, і водночас відданість таким різним ідеям.
Here,
Він справді дуже вірив у радянські ідеї, коли був час радянський, і в вісімдесяті, коли вже багато людей розчарувалося або розчаровувалося в радянській ідеології, він був стовідсотково таким е, віруючим в соціалістичні радянського стилю ідеї в дев'яності.
mixture pure. Most people lost he was and both
Він був так само стовідсотково віруючим або послідовником ідей цього гіперкапіталізму.
he is totally one hundred percent Soviet Union. And he's still like that. No, it's not true. Everybody's laughing about now.
Водночас він наївний і романтичний молодий соціаліст, з іншого боку, він абсолютно цинічний, практичний, ефективний капіталіст.
Develops now social, social democratic So they're totally against neoliberalism, the liberalism era, laissez-faire
І те, і інше він на сто відсотків.
І це, вочевидь, характеризує його особистість. Зараз достатньо чимало людей скептично поставилися до того, що він почав розвивати ідеї, які можна назвати соціал-демократичними. Він є опонентом неоліберальної політики, він є опонентом лібертаріанства як неконтрольованого капіталізму. Але насправді він, він відданий всією душею і наївним, начебто соціалістичним ідеям, і водночас він був дуже ефективним капіталістом.
Деньги люди сделали огромные, люди делали десятки и сотни миллионов чистых долларов. Время такое. Opportunities называется.
Khodorkovsky made a deal with Yeltsin. He got Yukos for three hundred million, and several months later Yukos cost six billion dollars. five billion for free.
Yeah, in around two thousand two, Khodorkovsky became the, the richest man in the world under forty.
Цільова аудиторія фільму передусім він сам. Він робив те, що йому було цікаво, і він був справді заінтригований і здивований історією пана Ходорковського, розвитком. І, звичайно, як сказала пані Бауман, фільм переважно для німецької аудиторії. Коли були початкові версії фільму, він запрошував російських друзів, які живуть в Німеччині зараз, які дивилися і казали, так, це ми знаємо, це ми знаємо, про комсомол ми всі знаємо, це для нас нудно, цього краще не повторювати. Тоді, як коли були запрошені німецькі друзі, вони казали, цього ми не розуміємо, це взагалі не зрозуміло, а про це треба детальніше. Звичайно, не хотілося робити дві різні версії фільму для різних аудиторій. А, ну і все-таки це не фільм про політичні структури і про політичну структуру, це фільм про людські істоти, про людей, про індивідів, які а, змінюються, які є часто суперечливими, а, і те, що вони змінюються, це важливо, навіть якщо це стається начебто пізно і начебто мало.
На самом деле, когда мы начинали проект, мы не думали, что этот фильм когда-то будет показан в России. И, в принципе, этот фильм изначально был сделан для Европы, ну, для Западной Европы, для нашей аудитории не только, не, не только, но, в принципе, это было изначально, это чисто немецкая картина с точки зрения финансирования, и это, это была изначально наша целевая группа. А я всегда Кириллу сказала, мы не знаем, этот фильм будет ли он когда-то показан в России или нет. В принципе, важно, чтобы наши люди его понимали, вот, вот наша аудитория. И поэтому, может, вам это кажется местами само по себе, или даже скучно, или я не знаю, вот это, это не, нет, ну, в смысле, в каком, нет, в каком-то смысле это, это может быть, да, но в принципе нам было тоже очень важно, чтобы наши люди, которые тоже о России ничего не знают, об Украине тоже ничего не знают, что они как-то понимали, что происходит.
Not really, I mean,
А говорити е, е, про те, що е, всюди всі корумповані політики і всюди все однаково, на думку пана режисера, це е, достатньо типово для путінської пропаганди.
because of that, there's Putin propaganda. He always says, oh, why do you criticize us in the West? All in the West, they're all bad. So why do you criticize us?
Мовляв, навіщо ви нас критикуєте, якщо у вас у самих, подивіться, продажні політики і, і відбувається все те саме.
But that is also propaganda from Putin, because uh, Putin has corrupt and so the same in Russia.
Звичайно, це є в Німеччині, але проблема, питання не в цьому.
And they
Питання в тому, що суспільство не вражене згори донизу в усіх його частках і групах цією корупцією.
are very corrupt and and um, but it's not that
В Німеччині компанії, банківські інституції, звичайно, мають справу з оборудками, які видаються радше корупційними, але, на, по-перше, на високому рівні, по-друге, мова йде про те, аби е, увійти на східний ринок.
every different.
І е, без е, елементів корупції це навряд чи можливо зробити.
Я хотела просто еще добавить, что, конечно, там вопрос не, не так много о коррупции наших политиков в каком, в прямом каком-то смысле, а больше о том, почему они не делали больше в пользу, там, может быть, Ходорковского или других политических заключенных. Вот это, я думаю, это вот интересный вопрос, как они себя ведут и сколько они э, вкладывают там энергии э, в, в то, что осуществить какие-то там демократические принципы в других странах. Это вот, ну, э, это интересный вопрос, наверное, тоже.
Путин ощущал со стороны Ходорковского вызов.
Putin told them, okay guys, stay away from the politics. And Khodorkovsky agreed. And after that he violated this deal.
С того, чтобы идти на выборы, да, это не, этим не завершается процесс построения гражданского общества.
Da war Putin unglaublich hart und emotional.
Если бы Khodorkovsky испугался сразу или сделал вид, что испугался, то, наверное, все бы прекратилось.
Ну, відповідаючи на ваше питання, ні, насправді абсолютно щиро було бажання і прагнення поспілкуватися з представниками російської влади, і є величезна кількість відзнятого матеріалу з багатьох спроб це зробити, тому що, власне, спроба діалогу паном режисером розглядалася як дуже важлива в контексті зйомок цього фільму.
Of course, I tried to get more. I tons of hours of uh, tries to meet him, of course. I thought there was the basic thing of a dialogue uh, it's not criticizing, but I want to answer this question for For example, the people who went to Moscow in December and January, uh, they were against those old oppositional elites.
А, ну, власне, якщо ми подивимося на людей, які вийшли на вулиці Москви у грудні і минулого і січні цього року, вони вийшли, не сприймаючи старі опозиційні еліти.
They said, we don't want to have a leader. We just want to have a normal life and we don't want to be forced into exile. So it was an anti-elite issue.
Вони сказали, що ми не хочемо мати нового лідера, ми хочемо просто мати нормальне життя.
It's not about, uh, of course, it's important that you have education.
Освіта, звичайно, це важливо, там важливо мати, ну, доступ до інтернету, інакше вас проковтне офіційна пропаганда, але а, питання не, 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 це, це не, не щось елітне, це просто базова потреба кожної нормальної людини для нормального життя.
Uh, because you don't, if you don't have education, you don't have internet, you will be lost in propaganda. But it's not elite, it's just a basic need like having an education. Of course, I tried even more. I have tons of hours of uh, tries to.
Ну, це гіпотетичне питання, звичайно, але, власне, це одна з причин, чому я хотів поговорити з Путіним. З одного боку, мені здавалося, що, можливо, все-таки Медведєв каже щиро і справді вони його випустять. З іншого боку, ті самі люди, які мені говорили це про Медведєва, казали, що Путін ніколи його не випустить. Зокрема, там таку змогу. Але е, якщо ми уявимо, що його звільнять, все-таки Ходорковський став певною проекцією сподівань багатьох людей, він став символом, хоче він того чи ні. Якщо його випустять, він буде поставлений на місце, де він самою своєю присутністю буде уособлювати сподівання на зміни, навіть якщо він цього не захоче. Так, це було, це було свідомо, тому що особливо враховуючи відомість і величезний багаж російської літератури, і драми, і театру, і а, ну, просто згадати, що в Німеччині все-таки є певна система соціального а, страхування в плані підтримки, навіть якщо все втрачається. Тоді як а, у Росії це дуже подібно до героїв Достоєвського, які йдуть, там грають в рулетку, все виграють, потім так само все програють і все витрачають, і тут вони щасливі, і наступного моменту вони абсолютно зламані і, і в розпачі. І о, о, оці от крайнощі – це те, що, ну, сприймається як, як дуже російське, і те, що пану режисеру дуже подобається насправді. І хотілося б додати, що все-таки протягом зйомок фільму а, а, предмет фільму, основний, основний фокус фільму змістився з фігури Ходорковського на почуття страху.
That's something I almost changed the subject from Khodorkovsky to fear, because in the whole three years of shooting there, uh, and also because of that atmosphere and that feeling, I almost changed it to fear, because everything, rich people, powerful, were prominent social here, and when he came to Moscow now, it's gone.
Тому що протягом трьох років, коли він знімався, було абсолютно очевидно, що всі, включно з найбагатшими і найвпливовішими людьми Росії, всі живуть під постійним пресом страху.
So the, uh, the mask of the monster is ripped off, and me, it's not so anymore.
А, і коли він зараз приїхав до Москви, після останніх подій, видно, що цього страху вже нема.
It's gone. It's gone. He lost not so anymore.
Попри те, що не те, щоб дуже багато що змінилося, але а, маску певну з, з влади знято і а, немає цього почуття страху, і це дуже важливо.
It's gone. So everything is really lost fear. And so
Ну, насправді я просто ніколи раніше цього не цінував, каже пан режисер, те, що я ніколи не боявся в Німеччині поліції.
I, I just before set Germany, when you travel, you see what they have. I, I never, I've never, never felt German police I only, I respect the German guys
Ну, тому що немає причини її боятися. А зараз я це ціную, тому що німецька поліція, вона не намагається тебе обікрасти, вона не намагається отримати з тебе хабаря, вона, вона просто поліція.
no guys have the German police. They don't
І, і зараз це для а, нього дуже важливо після досвіду в цьому регіоні, в цій частині світу.
just
Звичайно, не хочеться сказати, що кожен міліціонер, о, поліцейський, перепрошую, кожен поліцейський в Росії корумпований, а, і ми знаємо, що є відомі приклади, такі як поліцейський, який звернувся до Медведєва, а, повідомляючи про те, що його начальник по службі є корумпованим офіцером поліції, і його викинули в результаті з поліції.
Of course, not every policeman in Russia is corrupt. And there's Russian policeman who changed superior was so corrupt That's one no.
Тобто все-таки це радше виняток у Росії, а не корумпований поліцейський, один з мільйона, умовно кажучи. У Німеччині навпаки, корумповані – це виняток.
Пошел, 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 пошел! Прижми его к сзади!
Если вы так будете еще раз делать, просто попрошу выйти.
Aber ey, die Vorstellung, da gibt's die Menschenrechte und die setzen wir jetzt durch, egal was da kommt, ist natürlich abwegig. So funktioniert die Welt nicht. Aber du bist da ja noch voller Idealismus, was die Welt betrifft.
Ich bin Realist auch.
Nein, <laughs> bist du überhaupt nicht.